Всім привіт! З вами Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про те, чи реально вивчити іноземну мову через додатки. Я провів експеримент і 30 днів користувався додатками, щоб вивчити іноземну мову. А саме я вчив іспанську, так як англійську та німецьку я вже знаю. На тесті в нас було 4 найпопулярніші програмки. Це Duolingo, Mondly, Babbel і Busuu. Зараз розберемося, наскільки легко зареєструватися в них, скільки це коштує, головне, чи реально там вивчити мову. І одразу вам скажу, деякі додатки — це просто таймкілер і шлак, які дають вам ілюзію прогресу. Тому пристібайтеся, зараз буде цікаво. Почнемо з легенди всіх студентів – Duolingo. Ви точно бачили цей зелений совенятко, який щоразу нагадує вам: вчись, бо streak пропаде. Реєстрація там ніби проста, але чомусь здається, що ви витрачаєте більше часу на підтвердження всіх цих «я хочу вчити іспанську, тому що», ніж на реальне навчання. А далі починається справжній цирк. Ви щодня вчите слова по типу Apple, Banana, Cat, у вас може бути вже 300 слів у словнику, але от питання: в реальному житті ви зможете його використати? Ні. Тому що Duolingo не дає вам граматики, не пояснює, як будувати речення. Просто накидує слова, фрази, а ви радієте, тому що ваш оцей процес не обривається. Це як колекціонування покемонів. У вас їх багато, але користі нуль. Тому, чесно, Duolingo – це для вас як апка, що буде вбивати час в черзі до лікаря або в банку. А реально заговорити іноземною мовою ви не зможете. Далі у нас на огляді Mondly. Звучить красиво, навіть кажуть, що це продукт компанії Pearson. Pearson – це компанія, яка на весь світ виготовляє підручники для вивчення іноземних мов. Ви думаєте, о, Pearson тут буде серйозно, але ж на ділі це провал. Реєстрація там дійсно швидка, є навіть безкоштовні щоденні уроки. Але, друзі, уроки виглядають так. Вас одразу кидають у діалог, без пояснень, без граматики. Ви просто повторюєте речення, які навіть не розумієте до кінця. І тут постає питання. Як ви маєте вивчити мову, якщо не знаєте її бази? Mondly – це якби вам дали книжку французької мови і сказали: просто читай уголос, з часом ти її зрозумієш. Пірсон у підручнику круті, вони мега популярні. Тому Mondly можна описати так: додаток для тих, хто любить робити вигляд, що щось вчить, але насправді нічого не розуміє. Babbel. Babbel – це наш третій кандидат. До речі, тут Уже трохи було серйозніше. Реєстрація через пошту, кілька кроків, але не досить критично. Що важливо, Babbel побудований як міні-курс. Є граматика, діалоги, вправи, навіть робота з вимовою через штучний інтелект. Тобто це вже щось схоже на навчання. Але в безкоштовній версії, там практики не буде, тільки демо. Хочеш вчитися – плати від $15 на місяць. А якщо ти хочеш мати нормальний фідбек і перевірку завдань, то готуйся платити значно більше. А чи не простіше тоді вже піти до викладача і за ці гроші отримати живий урок? Тому Babbel – це варіант для самостійних дисциплінованих людей, які реально будуть сидіти й робити ці всі вправи, але для більшої зручності я б рекомендував все-таки викладача. І нарешті Busuu. Останній із цього списка. І отут стає дійсно цікавіше. Реєстрація максимально проста. Є безкоштовні базові уроки, але щоб відчути повний функціонал, треба платити. Ціна стандартної підписки приблизно 13-15 доларів на місяць. Але якщо ви хочете справжнього фідбеку від носіїв мови, то готуйтеся викласти від $150 на місяць. Це вже реально відчутна сума. Зате Busuu дає те, чого немає в інших апках. Ви робите вправу і вам її перевіряє реальна людина. Це вже наближає до справжніх уроків. Плюс є граматика, є вправи, є лексика, є діалоги. Це найсерйозніший варіант серед усіх. Але знову ж таки, якщо ви не готові платити великі гроші, змушувати себе реально вчитися, то результату тут не буде, адже це більш для самостійного навчання. Давайте підсумуємо. Ми маємо картинку. Duolingo – це ілюзія навчання. Колекціонуємо слова – жодної користі. Mondly – це провал Пірсона. Це красивий фасад, нуль змісту. Babbel чуть дорожче, але дає граматику і структуру. Busuu найдорожчий, але найближчий до реальних уроків із викладачем. І головне, жоден додаток не зробить із вас поліглота сам по собі. Це просто інструменти вчити мову, це завжди про практику, про спілкування і про системність. А тепер питання до вас. Скільки у вас зараз додатків для вивчення мови? Скільки вже днів ви займаєтеся Duolingo? 100, 200, менше, більше? А чи можете ви реально поговорити з іноземцем? Оце і є головна правда про ці додатки. Пишіть у коментарях свій досвід і підписуйтесь, бо далі ми розберемо інші способи вивчення мов, і там буде ще цікавіше.